Добрий день. Е, Ми хотіли б розповісти вам про деякі зміни, які пройшли в пенсійному законодавстві з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. По-перше, змінено відсоток обчислення пенсії від заробітної плати або грошового утримання е, з сімдесяти відсотків до шістдесяти відсотків по Закону України про, про державну службу та деяких інших спеціальних законів. З першого першого п'ятнадцятого року не призначаються дострокові пенсії згідно статті сорок дев'ять Закону України про зайнятість населення та статті двадцять один Закону України про основні засади соціального захисту ветеранів праці та інших громадян похилого віку в Україні за станом здоров'я за півтора року до досягнення пенсійного віку. В зв'язку зі змінами до Податкового кодексу України з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року з суми пенсії, яка перевищує з першого, три, яка перевищує три розміри мінімальної заробітної плати на місяць, це розмір тисяча двісті вісімнадцять гривень умножене на три дорівнює три тисячі шістсот п'ятдесят чотири, утримається, утримується п'ятнадцять відсотків податку, а з суми, яка перевищує десять мінімальних заробітних плат, це сума дванадцять тисяч сто вісімдесят гривень, двадцять відсотків. Крім податку, також утримується військовий збір у розмірі півтора відсотки. В Законі України про статус соціальний захист громадян, які пострадали внаслідок Чорнобильської катастрофи, вилучено статтю сорок дев'ять. Тобто не призначаються непрацездатним пенсіонерам доплата за проживання на забруднених територіях. З першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року в зв'язку зі змінами до статті тридцять сім Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, членам сімей військовослужбовцям, пенсія по втраті годувальника мають бути не менше, ніж два прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб, дев'ятсот сорок дев'ять умножено на два. Управлінням проводиться робота по реєстрації осіб, які переміщуються з території Луганської та Донецької областей. На сьогоднішній день до управління звернулося триста п'ятдесят одна особа, і ми повинні повідомити, що з першого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року припинена виплата тим особам, хто не зареєструвався як внутрішньо переміщена особа в управлінні праці та соціального захисту населення та зареєстровані за паспортом на непідконтрольованій території.
Також ми отримали довідку з управління праці та соціального зах- захисту населення на дев'ятнадцять осіб, які, е, у яких е, скасовано е, такі довідки. Тобто з першого березня дві тисячі п'ятнадцятого року їм також буде припинена виплата е, пенсій е, в нашому управлінні.
В нашому управлінні з дві тисячі чотирнадцятого року працює таке нововведення, як надання допомоги в підготовці документів майбутнім пенсіонерам. Як саме це працює? Громадянам за шість-дев'ять місяців до досягнення пенсійного віку, в тому числі на пільгових умовах, необхідно звернутися до прийомної громадян нашого управління за місцем реєстрації <clears throat> щодо отримання відповідної консультативної допомоги. Наші спеціалісти проінформують вас про порядок оформлення пенсій, нададуть перелік документів, необхідних для призначення, проведуть попередню правову експертизу документів, належ-, належного стану їх оформлення, а також в разі потреби та за вашою заявою направлять всі необхідні запити та самостійно будуть контролювати надходження відповідей. Подані вами документи та матеріали будуть сформовані в попередні пенсійні справи та будуть зберігатись в нашому управлінні. При зверненні громадянину необхідно надати до заяви додатково необхідно надати паспорт і його копію, ідентифікаційний код, документи про стаж в оригіналі, трудову книжку, військовий квиток, диплом, е, про навчання та інші документи, також довідку про заробітну плату за шістдесят місяців страхового стажу підряд до першого сьомого двотисячного року, а також інші документи, які засвідчують особливий статус особи. Це мають бути посвідчення ветерана війни, учасника ліквідації наслідків аварії, донора та інші документи. Особливу увагу ми звертаємо тих громадян, які працювали на посадах із шкідливими умовами праці і які, е, і підприємства яких на сьогоднішній день ліквідовані, а громадянин вчасно не встиг взяти пільгову довідку. Вам необхідно за один-два місяці до досягнення пенсійного віку звернутися до нашого управління для отримання переліку документів, які необхідно підготувати для звернення на комісію по пі-, по підтвердженню пільгового стажу до Головного управління Дніпропетровської області. Попередня правова оцінка пенсійної документації дозволить вам вчасно виявити і усунути недоліки в документах, зібрати всі необхідні документи до виникнення права на пенсію. Додатково звертаємось до керівників та відділів кадрів підприємств, на яких працюють майбутні пенсіонери. Відповідно до порядку подання та оформлення документів для призначення перерахунку пенсій відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, ви повинні вчасно повідомляти громадян про виникнення права на пенсію та надавати їм допомогу у витребуванні і підготовці документів, необхідних для призначення пенсії.
Зі свого боку, Управління Пенсійного фонду України в місті Марганці готове надати будь-яку консультативну допомогу з питання підготовки і оформлення документів для первинного призначення як майбутнім пенсіонерам, так і представникам підприємства. Зважаючи на вищезазначене, з метою призначення вам пенсії в найкоротші терміни, наполегливо звертаємось до громадян з проханням вчасно звертайтесь до нашого управління, спеціалісти якого нададуть вам допомогу у перегляді документів та оформленні всіх необхідних запитів. З першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року набули чинності зміни, зміни до Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб щодо обчислення пенсії в разі втрати годувальника. Згідно статті тридцять сьомої цього закону, мінімальний розмір пенсії в разі втрати годувальника не може бути нижчим двох визначених розмірів прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, на кожного непрацездатного. Тобто з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року дев'ятсот сорок дев'ять гривень помножене на два, ця сума складає тисяча вісімсот дев'яносто вісім гривень. Особи, які отримують пенсії згідно закону України про загальнообов'язкове страхування за віком, по інвалідності, за вислугу років, але одночасно мають право на пенсію в зв'язку з втратою годувальника згідно закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, у разі доцільності може перейти на пенсію в зв'язку з втратою годувальника. Переведення з одного виду пенсії на інший проводиться з дати звернення з заявою членів сімей військовослужбовців до нашого управління. Звертайтесь до нас до прийомної громадян. Ми працюємо з восьмої до сімнадцятої години без перерви щодня, в п'ятницю з восьмої до п'ятнадцятої сорока п'яти, номер гарячої телефонної лінії два тридцять один дев'яносто шість.
З метою попередження виникнення переплат або недоплат по пенсії, пенсіонер зобов'язаний повідомляти до управління пенсійного фонду за місцем проживання про працевлаштування або звільнення з роботи. Працевлаштування або звільнення з роботи може привести до збільшення або зменшення розміру пенсії. На даний час працюючим пенсіонерам не проводиться перерахунок у зв'язку з збільшенням прожиткового мінімуму або проведення індексації. Якщо пенсіонер працевлаштувався та не повідомив про це до управління Пенсійного фонду України і у зв'язку з цим виникла переплата по пенсії, то згідно статті п'ятдесят Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, управління Пенсійного фонду має право прийняти рішення про утримання переплати по пенсії щомісячно у розмірі двадцять відсотків.
Шановні пенсіонери, у разі працевлаштування, працевлаштування просимо вас повідомляти до управління Пенсійного фонду України. Для цього вам необхідно звернутися до управління, надати письмову заяву та документи, які підтверджують факт прийняття на роботу. Ми працюємо з восьми годин до сімнадцяти нуль нуль без перерви та у п'ятницю з восьми годин до п'ятнадцяти сорока п'яти без перерви.
Оксана Григорівна, це все те, що ви сказали, стосується тільки е, тих пенсіонерів, які будуть тільки працевлаштовуватись, або й ті, що працюють, що їм як?
Ті, що працюють, їм не проводяться перерахунки у зв'язку з прожитковим мінімумом та проведення індексації. Індексація у них проводиться по праці-, по роботі, тобто по заробітній платі.
З травня місяця дві тисячі чотирнадцятого року особам, яким встановлено базовий місяць для проведення індексації грудень дві тисячі тринадцятий рік. Тобто остан-, останній місяць підвищення пенсії залежно від прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Проводиться індексація пенсій, яка на сьогоднішній день з грудня дві тисячі чотирнадцятого року не підвищується. Індексації грошових доходів населення не підлягають особи, які працюють, отримують страхові виплати, як потерпіли, потерпілі внаслідок нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання. Тобто, якщо страхова виплата становить більше, ніж дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Звертаю особливу увагу на те, що навіть працевлаштування на один день позбавляє вас повністю індексації. Індексація грошових доходів населення не підлягають пенсії, у яких є доплата до прожиткового мінімуму, який складає на сьогоднішній день дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Індексація грошових доходів населення проводиться згідно з Закону України про індексацію грошових доходів населення. Індексація проводиться залежно від встановленого базового місяця, тобто останній місяць підвищення пенсії або місяць, що передує місяцю призначення пенсії. Індексації грошових доходів населення проводиться у разі, коли величина індексу споживчих цін перевищена поріг індексації, який встановлюється в розмірі ста одного відсотку. Індексації підлягають грошові доходи особи, що не мають разового характеру, тобто пенсії, стипендії, заробітна плата, грошове забезпечення військовослужбовців, соціальні виплати в межах прожиткового мінімуму, який на сьогоднішній день складає дев'ятсот сорок, дев'ятсот сорок дев'ять гривень.
З першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року Набрав чинності Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування загальнообов'язкового державного соціального страхування. І тим же, яким внесено зміни до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування і Кодексу Закону України про працю. Значить, звіт про суми нарахованої заробітної плати та єдиного соціального внеску здаються до органів Міністерства доходів і зборів, але спільним листом між Пенсійним фондом та Міністерством зборів України Пенсійний фонд України надає консультації по заповненню звітності. Додаток чотири, таблиці шість, додаток шість та додаток сім. Отже, для платників визначено, якщо база нарахування єдиного внеску не перевищує розмір мінімальної заробітної плати, встановленої законом на місяць, тобто тисячу двісті вісімнадцять, на який нараховується заробітна плата, сума єдиного внеску розраховується як добуток розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на місяць, за який нараховується заробітна плата, та ставки єдиного внеску, встановленої відповідно до даної категорії. Тобто, якщо у людини заробітна плата нарахована менше мінімальної шістсот п'ятдесят гривень, то до звітності показується заробітна плата тисяча двісті вісімнадцять.
Шановні марганчани, жителі міста Марганця, пенсіонери. Ми сьогодні проводимо прес-конференцію для того, щоб інформувати, зокрема, пенсіонерів, що відбулося в пенсійному законодавстві, зміни які, а також підприємців та керівників суб'єктів підприємницької діяльності. Спеціалісти управління до вас довели інформацію, яка мала значення, зокрема, для призначення та перерахунку пенсій, а також по підприємницькій діяльності і суб'єкту підприємницької діяльності в місті. Я хотів би звернути увагу на те, що сьогодні у нас функціонує інтернет-портал, на якому обновляється інформація пенсійного фонду в місті Марганці. Користувачі інтернету можуть заходити на і оттуда мати інформацію. Також в управлінні вже спеціалістам було сказано, що в нас працює громадська приймальня, і в нас подовжений час вона працює без обідньої перерви, куди можуть звернутися наші пенсіонери, а також є у приймальні По принципу єдиного вікна у нас працюють з суб'єктами підприємницької діяльності спеціалісти. Також у нас є гаряча лінія. От, всі ці моменти ми інформацію може на субтитрах ми розмістимо, щоб могли стало доступно. Також ми пропечатано в місцевій пресі, в газеті можна цю підчерпнути інформацію. Тому звертайтесь, будь ласка, до нас, ми своєчасно будемо вас інформувати.